Вітаю, мене звати Діана, я відеографка і журналістка проєкту «Всеосвіта».
Добрий день! Мене звати Юлія Вишницька, я доцентка кафедри світової літератури Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка, докторка філологічних наук.
І ми будемо сьогодні знову говорити про мовні витребеньки. Юлія, я дуже, ну, оскільки я постійно верчуся в такій доволі креативній сфері, в мене в обігу, в професійному постійно якісь є іншомовні слова. І, і більше того, я розумію, що інколи навіть, коли є доволі гідний відповідник український, наприклад, як, а, як захід, як а, якийсь...
Угу. Івен.
Да, я, я постійно використовую слово «івент».
Ага.
Та. І, а, і інколи навіть мене це починає так, знаєте, дратувати, да, саму себе, бо ну скільки можна, скільки в нас же є українські відповідники. А з іншого боку, а я інколи навіть не можу дібрати такий якісний і місткий відповідник.
Так, дуже цікава тема. Я дуже рада, що ми зачепили з вами цю тему про іншомовні, про запозичені слова. Я набрала словників, <laughs> будемо ними користуватися, теж буду їх демонструвати, <laughs> показувати.
Не вся іншомовність є такою вже м, прямою. Якщо от зі словом «івент» все зрозуміло, що це не наше слово, але ж є запозичення, які ми зовсім вже не сприймаємо як запозичення.
Так. Так, абсолютно правильно. І от оці слова, вони теж є м, такою величезною групою е, запозичених слів, про запозиченість яких ми навіть не здогадуємося.
Так,
У нас дуже багато слів запозичено з давньогрецької, з латинської мови, із тюркських мов, дуже, дуже багато слів.
та дуже багато.
І, тобто оце така перша група слів, про іншомовність яких ми навіть гадки не маємо. А друга група слів – це слова, які помічають навіть ті люди, які з філологією не зовсім дружать, але щось видає в цих словах отаку іншомовність, запозиченість, ненашість, я б ще назвала. Нагадаймо, як розпізнати запозичені слова.
Угу.
Ну, перш за все, видають їх е, перші букви. Якщо це А, Е або І.
Це запозичення.
Ну, це запозичені слова.
І F.
Здебільш, е, так, Ф теж. Ну, окрім декількох слів, там ми не будемо їх зазначати, але декілька слів є, що українського походження.
Ну, так.
Потім, якщо це збіг важких для вимоги приголосних, ну, от, наприклад, джентльмен.
Угу.
Зрозуміло, що це вже, вже не наше щось.
Вже не наше, так.
Так. Потім збіг голосних.
Аура, наприклад, ау – це дифтонг із латинської мови, ау, еу і таке інше.
Так.
Тобто оці всі такі збіги, те, що в нашій мові видається не дуже милозвучним, це буде запозичення. І ще є такі специфічні суфікси. Я взяла дуже цікавий словник запозичених суфіксів і суфіксоїдів в українській мові.
Ух ти!
Так, є такий словник етимологічний. І от тут саме подаються оці іншомовні суфікси, суфіксоїди, які нам свідчать, що це не наше слово запозичене.
Суфікси. Так. Ще є, інколи от мені вдається розпізнати ще за наголосами. Наприклад, слово жалюзі, і мені одразу, ну, це французьке.
Звичайно, звичайно, тому що зазвичай слово, що не відмінюється і закінчується на голосний, і наголос на останній склад, то це зазвичай французького походження.
Ну, так.
Тож мовна система радіє, тому що вона прийняла в свої обійми нове слово, і вона радіє тому, що ми чекуємо в одну ногу, в ногу з світовим науковим прогресом, так? І радіє тому, що ми нарешті могли назвати словом, якимсь словом ту реалію, яка в нас з'явилася, так? Ну от, мабуть, доречно тут згадати приклад гуглити. Це слово Google, воно спродукувало декілька таких цікавих слів, які ми намагаємося знайти, ага, пошукати в Гуглі, але це довго.
Довго.
Так, і тоді наша мова каже, давай поки що почекаємо, пошукаємо наше слово, давай поки що покористуємося словом гуглити.
Так, загуглити.
І так, так, загуглити, гуглити, так, і в нас тому це слово поки що залишається. Дуже часто е, використовує система, використовує українські морфеми, українські якісь афікси, суфікси, суфіксоїди, префікси, які б були такими пом'якшенням, можливо, або е, ці морфеми, вони б допомагали українізувати трохи іншомовне слово.
Угу.
Ну от ми використовуємо якісь суфікси, якісь префікси наші, що є продуктивними в нашій мові. І таким чином ми ніби трошечки одягаємо уже з нашими <laughs> українськими
Так. Морфемами оце слово, так.
морфемами це слово. Так. Є, звичайно, деякі тенденції омоднювання слів.
Угу.
І, зокрема, це стосується словотвору. Ну, от Олександр Пономарів, про якого я часто <laughs> згадую в наших уже з вами бесідах, у нього є Така книжка «Українське слово для всіх і для кожного», дуже така цікава книжечка.
Угу.
Так от він там зазначає, приклад такий наводить англійського слова Canadian, і що оце англійське слово спровокувало появу канадійський і канадієць.
Так.
І ми використали таким чином ніби мовну морфему ієць, так, та, яка не є дуже продуктивною в українській мові.
Так, так.
Але ж у нас є англієць, британець, американець, норвежець, ець, ець, ець. Тобто ми за аналогією до цих слів ми легко можемо утворити канадець, канадський, сіки суфікс. Тобто оці модні такі штучки, їх можна і уникати.
Але є, наприклад, дуже багато е, понять, для яких українська мова ще не знайшла зовсім відповідників.
Так, так.
В мене в, в моїй мові дуже часто зустрічаються такі слова на позначення різних дискримінаційних практик, як ейджизм, лукізм, газлайтинг, менспрейдінг. І от, і мені дуже важко, от менспрейдінг – це коли чоловік сидить отак в транспорті а, громадському, і пояснити це українською мені дуже складно, тому, звісно, я постійно використовую менспрейдінг та такі, такі інші слова.
Ну, ви знаєте, вас зрозуміють люди вашого покоління і ті, які знають англійську мову. А, <laughs> а люди, які не зовсім дружать з англійською мовою, то вони, скажіть їм оці слова, і вони не знатимуть, про що йдеться. Тому іще тут такий нюанс, де використовувати ці слова. І тому наша мова, вона дуже ж розумна, розумний організм. І він шукає оці відповідники. Якщо він їх поки що не знайшов, то це не значить, що він їх не знайде. Да, можливо, він знайде.
Ну, так.
От словосполучення «спільне використання автомобілів».
Каршеринг.
Так, е, я довго е, словосполуку цілу казала, так? А ви відразу одним словом.
Так.
Ви використали закон, спрацював закон компресії, збереження енергії.
Збере. Так.
І, звісно, вам легко це слово використовувати і легко ним апелювати в розмові, так, бо ви знаєте англійську мову. Але якщо ви десь вживатимете його в іншій спільноті, там, де англійською не знають, тоді будуть складнощі. Або, наприклад, ще слово А, дуже цікаве слово, відповідник нашому книгообіг.
Буккросінг?
Так, буккросінг. Я пам'ятаю, ще декілька років тому книгообігу не було.
Не було.
Так, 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 це, це правда.
Усюди був буккросінг.
Але ж мова попрацювала, <laughs> і за ці кілька років вона видає нам чудове українське слово, складне слово, бо із двох коренів, так.
Так. Книгообмін, так.
І, звичайно, що складніше зі словами, відповідників яких ще поки що немає. От, скажімо, слово каучсерфінг. Каучсерфінг – безкоштовна всесвітня мережа гостинності. А, а буквально ще знаєте, що слово це означає?
А, як мандрівка по диванам.
Так, мандрівка диванами.
Диванами.
Так, цікава страшенно, ну, така метафора захована в цьому слові, так?
Так, так.
І от поки що о, українська мова ще не знайшла відповідник цьому слову. Каучсерфінг поки що залишається це слово, ми користуємося ним. Або, скажімо, слово флешмоб, яке вже, можливо, так полюбилося, <laughs> так мовцям, вже ввійшло в нашу мову, так, що мова його прийняла гостинно, і, і можливо, воно і вже прижилося у нас.
І так міцно ввійшло, та.
Бо якщо ми візьмемо, наприклад, словник, ви чудово знаєте про словник «Словотвір», так, сайт, оцей сайт, де люди, всі, всі люди, всі охочі можуть стати співавторами <laughs> творення якихось слів.
Так, так, сайт. Так. Так, так.
Так, ну ми про нього, про це і словник ще поговоримо. Так от, флешмоб, блискавична юрба. Ми не можемо поки що знайти, мова ще поки що не знайшла, що це може. Отак от цей словник.
Але є, є ж якийсь, пропонувала, мені здається, якийсь відповідник.
Так, так, я пам'ятаю, що це раптівка.
Так, раптівка.
Так, так, це слово набрало найбільшу кількість голосів, так, або вподобайок, <laughs> так, вподобайок.
Голосів. Так.
І, можливо, ну, поки що я не, не бачила, щоб раптівкою називали флешмоб, так, замінювали.
Угу. Флешмоби, так.
Тобто слово, слово є, але воно ще не прижилося. Якщо поняття давно існує в нашій мові, і є йому український відповідник, точніше, є слово, яке називає це поняття нашою мовою, то тоді, звісно, що не треба вжи-, зловживати от оцими іншомовними словами.
Угу.
Не треба, ну це я б назвала це мовне таке засмічування.
Так.
А із сміттям що треба робити? Ну, треба викидати.
Викидати.
Так. Ну, от, і мені здається, що е, слово м, геймер.
От навіщо воно? Якщо можна, є чудове українське слово гравець. І теж геймер два склади, гравець два склади. Тобто тут закон компресії теж не працює.
Не працює. Так.
Так, абсолютно два релевантні слова, однакові слова.
Так, або як є, це мій улюблений такий приклад, от слово хештег всім нам відоме, його інколи замінюють на решітка, але мені здається, що це не зовсім коректне таке, коректна заміна.
Так, так. Угу.
А, а є ще, от якраз таки, власне, на цьому словотворі я знайшла такий відповідник, як кришмітка.
Угу. Mm.
Тобто навіть не я знайшла, а от там зафік...
Зазначено це слово, так.
зазначена та кришмітка.
Угу.
І я настільки залюблена в це слово, я намагаюся його всюди використовувати, але, але, на жаль, дуже мало людей знають і навіть реагують на це слово, бо воно абсолютно невідоме.
Я думаю, що треба просто їм пояснювати, що це за слово.
Так, так,
От я часто вже своїм пояснюю, що замість слова дедлайн ми можемо реченець легко сказати.
так.
Я вже скрізь не лайки, а вподобайки. Тобто е, треба, щоб оці наші українські слова, е, які легко і чудово, вони такі красиві, є такі красиві слова.
Так.
От я навіть собі деякі повиписувала, наприклад, планшет, гортайчик. Мені настільки подобається це слово, а, або іще ксерокс, копіярка,
Ох. Угу.
чизкейк, сирник, шопінг. Ми можемо легко сказати, я пішов не шопінгувати, а на закупи. Так?
Так.
Я пішов на закупи. Аватар. Це слово мене просто вразило. Мармизка. Аватарка, як кажуть, мармизка. Можемо, ну це, це таке цікаве слово.
Дуже цікаво.
Можливо, так, можливо, воно приживеться. Або стартап, чому б не назвати, чому б не вживати оце слово почин. Або е, must read, варто чит. Варто чит.
Хм.
Так, це дуже цікаво.
Оце дуже цікаво.
От мені дуже подобається, коли м, мова е, такі якісь вже придумує е, такі свої обгортки, національні, <laughs> так, які можуть поконкурувати із цим ніби модним іноземним словом.
Так.
Так, варто чит.
Але от я тільки що почула це слово, і, і от мені здається, що все-таки must – це щось таке обов'язкове. Тобто must read – це перелік там, для обов'язкового читання, а варто – це нібито можна і читати, а можна і не читати.
Для обов'язкового читання. Порада. Ну, бачите, такий нюанс ви знайшли. Це, це дуже цікаво. Ми нікому мова не наказує, мова радить. <laughs> Варточіт.
Так.
Дуже цікаво, що у нас стільки таких продуктивних суфіксів, стільки продуктивних ем, префіксів. Я взяла е, кореневий гніздовий словник української мови Карпіловської. Це чудовий словник, він є і в онлайні.
Ух ти.
Е, онлайн. Тобто тут можна познаходити такі цікаві гнізда слів, які покажуть усе багатство, на що здатен один корінь, і за допомогою якихось суфіксів творити інші якісь слова.
Так, так. І ще я якось помітила от такий, таку, не, я б не сказала тенденцію, але от е, рухи в цьому, явище, так, явище.
Явище. Ага. Угу.
А коли е, за аналогією до якихось українських слів ми утворюємо подібні.
Угу.
А, і от е, такий приклад склянка є, а, і я чула таке паперянка на позначення паперового стаканчика.
Угу. Чудово. Чудово.
Так, я, е, якщо чесно, я, е, я не дуже впевнена щодо утворення таких слів, чи взагалі, а, чи, так, чи можна це робити?
Чи це можна робити? Чи... Я думаю, що, е, і не просто думаю, а я бачу, і ми є свідками того, що мова продукує нові слова, і вона каже, що я жива, у мені стільки суфіксів, стільки префіксів, творіть нові слова, радійте тому, що якісь з'являються нові організми, живі, і їх приймають люди.
Ага.
Чому б не створити паперянка, там які ще слова, ну не знаю, пластянка, так, пластянка, до речі, можна.
Пластянка, пластиковий стаканчик.
Так, або, от, наприклад, слово, ну трошечки вже з іншого ніби поля, е, руханка. Е, так, це оте е, совєтське е, зарядка.
Так. Так.
Руханка, чудове слово, або, наприклад, ну, фіранка. Тобто я про оцей суфікс кажу, анк, анк, який, ну, дуже такий цікавий, продуктивний.
Так, так.
І тому от звідси пластянка, паперянка, чи як там.
Так, так, клас.
<laughs> Так, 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 звичайно. Тобто йдеться про продуктивні суфікси української мови. Продуктивні, значить, вони продукують, значить, вони активні, вони живуть, вони створюють нові, вони розмножують нові чудові, красиві слова українські.
А так, абсолютно.
Так. Тому я думаю, що це треба приймати, радіти тому, <laughs> що з'являються нові слова, і використовувати, звичайно.
Використовувати.
Юлія, ви сказали про а, таке поширення української мови, але ж в інших мовах ми теж можемо зустріти українські слова.
От так, можемо.
Причому я, <clears throat> а, я коли почала питати в своїх друзів, які ви знаєте українські слова в інших мовах, одразу такий вичерпний перелік те, що знають всі: борщ, вишиванка, вареники.
Угу. Угу. Так, так, так. <laughs>
Але це доволі такі обмежені, да, в використанні.
Обмежений.
Тобто це, я розумію, що мова дає щось іншій мові, коли, коли є щось дати, коли є якась реалія чи якесь явище на, на позначення.
Угу. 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 Так, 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 так.
І зрозуміло, що на сьогоднішній день Україна, ну, скажімо так, не є, ну, не те, що пасе задніх, але так, я б сказала, не є трендмейкером у світі.
Пасе задніх. Угу. Угу. Е, можливо, але все попереду у нас. Вже з'являються дослідження, які, от саме, е, в яких йдеться про українську мову в інших мовах, про збагачення нашою лексикою інших мов. Ну, зокрема, дослідження Станіслава Карамана.
Мгм.
Збагачуючись за рахунок інших мов, наша українська мова теж дає щось іншим мовам. І ось це оновлення словника інших мов, воно відбувалося і в дев'ятнадцятому столітті, і ще раніше. І от знавці, які розуміються на цій темі, вони зазначають, що навіть можемо взяти от близьку українську російську мову, що в російській мові в дев'ятнадцятому столітті з'явилися власне українські слова бондар, вареник, галушка, кажух, хлопець, хлібороб, школяр, дівчина, дітвора і таке інше.
Так.
Так, більшість слів з'явилася у двадцятому столітті. Доярка, касавіця, дівчата, ну і таке інше. Потім дуже цікаво, що запозичує інша мова, може не повністю все слово, не ціле слово, а запозичує якусь частинку, якогось афіксу. Ну, от, наприклад, суфікс «щин» у власних географічних назвах. Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина, так, так, так. І в російській мові цей суфікс став продукувати такі слова, географічні назви: Орловщина, Саратовщина, Смоленщина, Тамбовщина.
Так.
Так, до польської мови запозичено з української такі слова, як богатир, ватага, гарбуз, гукати, голота, дурень, дужий, так, череда, черешня, гречка, годувати, собор та багато інших.
Мгм. Ага.
Потім збагачується словник французької мови. І я думаю, що ви знаєте ці слова, це зазвичай слова
Періоду козаччини.
періоду козаччини, так, і от оця така е, група слів, скажімо, отаман, гайдамак, козаки, курінь, джура, так, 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 сотник, старшина, булава, бандура, староста, слобода, хутір.
Курінь, джура, так.
І, до речі, тоді ж і слово борщ прийшло, це десь шістнадцяте століття, у французьку мову.
Ага.
Так, так. Потім іще дуже багато. Але питання про зв'язки української мови з іншими мовами, і, зокрема, про те, що українська мова дає іншим мовам, це питання лише зараз починає набирати обертів. Зазвичай з нашої мови в іншу мову йдуть слова культуреми. Це ті слова, так, які зазначають ось саме оці, називають оці реалії, яких немає в інших культурах, в інших так, країнах.
Так. В інших країнах, так.
Ну, от ви сказали вишиванка, так? Оце слово чому пішло? Тому що за кордоном це зовсім інше щось, а такого слова немає. Зазвичай це одяг, ще може бути штани, спідниця, запаска, до речі, слово хустка.
Угу.
Оці слова йдуть зараз активно в іншу, в інші мови. Або це, наприклад, назви страв, напоїв, ну, окрім борщу ще, це може е, узвар, галушка, так, деруни, до речі, голубці, теж голубці, вареники, так, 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 ну і таке інше.
Узвар. Вареники, так.
Тобто запам'ятаємо, що слова культуреми, які несуть дуже такий, тягнуть за собою шлейф, культурний шлейф, які можуть розповісти про культуру народу, вони і входять в інші мови.
Так.
Так, це дуже ой, цікавий такий процес. Отож, наша мова не тільки бере <laughs> чужі слова, а й вона віддає, не просто віддає, а ділиться.
Угу.
Показує, що у нас є от таке слово, вам подобається, бо в нас є така реалія, беріть його. І інші мови запозичують наші слова, наші українські. І так вони знають про нашу культуру більше, про нашу історію, можливо, тому що кожне слово, воно ж за собою несе історичний такий величезний багаж.
Так. Несе щось, так.
Тому я думаю, що будьмо активними учасниками <laughs> цих процесів.
Цих процесів.
Так, Діано.
Так, так.
Щиро вам дякую.
Я дуже дякую вам, і я дуже дякую вам, і а, ми бажаємо, щоб ви також були активними а, користувачами і активними творцями нашої української мови.
Так, дякую, дякую.
Дякуємо.